Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині, через терня до Божого храму. Хочу жити в монашій родині. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, що служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина.
Вітрами часу змінюються дати, летять, мов вихор, дні календаря, а ми живемо. Робота, будні, свята і замітає час сліди життя. Та кожен місію важливу має, людей рятує, бідним помагає, лікує хворих, вчить у школі, хліби збирає всім у полі, дітей виховує щоденно, хтось волонтерить, хтось в окопах своє життя віддасть за рідну землю. Та молитовний фронт наш отець Іван тримає, молитви за перемогу до Бога засилає. Будь-яке покликання – це безцінний дар від Бога. Добрі, святі покликання до священичого стану – це духовний скарб народу. Десять років тому ви, отче Іване, відповіли Богу так на його запрошення служити у Божому винограднику. Ви розпочали нелегкий шлях на служіння великого покликання, служіння у нашому храмі. Все ваше життя – свідчення Божої любові. Ви присвятили його Богу і стали провідником людських душ. Тож, з нагоди ювілею, десятої річниці прийняття вами таїнства священства та служіння у нашому храмі святої Анни, громада села Гайворонки вас, отче Іване, щиро вітає. Щаслива мати, що такого сина народила і на життєвий шлях благословила. До нас прийшли, отче, у храм, за це ми вдячні Господу і вам.
Великий дар Господь вам зволив дати, священником поставив між людьми і владу дав, щоб нам гріхи прощати, нас всіх чинив він Божими дітьми. На ваше слово сам Спаситель з неба невидимо приходить на пристіл, і тілом кров'ю наші душі кормить, із ваших рук в літургії святій. Із ваших уст він нас навчає віри і Божих правд, і кращого життя, в тяжкі часи боронить від зневіри, провадить всіх до кращого життя. Всевишній хай оцінює ваш труд, хай зерна ті, що сієте між нами, плодами слави Божої зійдуть. Всечесний Отче, прийміть від нас низький уклін. Слова подяки та глибокої шани за щирі молитви, розуміння, повчальні промови. Ми вдячні вам за працю й доброту, вимогливість і простоту. Молитвою ведете нас життям. За це вам вдячні всі парафіяни. Благословенні будьте небесами. Захоплюємося вашою мудрістю, благородством, богатирською силою духу, вашою правдою, чистою совістю і відкритою душею. Дякуємо, що невтомно продовжуєте працювати над прикрасою нашої церкви та села, за активну громадську позицію. Бажаємо, щоб працьовитість і молитви нагороджували ваше буття, щоб мир і достаток панували у вашому домі, щоб ваша сім'я була міцною і здоровою. Нехай віра благодатна веде вас вірним шляхом, оберігаючи від злих людей і недобрих поглядів. Хай радість і щастя з вами живуть, та інші з вас, Отче, хай приклад беруть. Бажаєм вам до ста років жити, у доброму здоров'ї Господу служити. Ми любимо вас, Отче, і просимо Бога, щоб вас хоронив від усякого зла. Хай Матінка Божа, Цариця свята, крокує із вами все ваше життя. Нехай ангел-хоронитель оберігає вас на многії і благії літа.
Серці є мелодія, в нашім серці є хвала, В нашім серці є подяка за дар вашого життя. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. А якщо гроза настане, щоб схилити вас путі, то нехай Христос із вами завжди буде у житті. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Хай Ісус вам помагає кожен день і кожен час, і повсюди буде з вами Матір Божа, Ангел наш. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Хай вам завжди світить сонечко, буде спокій у душі. Зичим вам всього найкращого і щасливих днів в житті. Много літа вам бажаємо, Много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.
Я щиро сердечно дякую за такі гарні, теплі привітання. Навіть, навіть не віриться, що вже десять років пробігло, чесно вам скажу. Служимо, молимося, час біжить, так? І коли хто собі аналізував, так, знаєте, коли прийшов, скільки я ще людей застав, скільки людей нема з нами. І час не шкодує нікого, не жаліє, так? Але я молюся і вірю, ми всі разом молимося, що Всевишній Господь Бог дасть ту ласку, ми заслужимо, що ми, ну, це ми станемо стати в правді, і прийде той час, що я вірю, що ми зустрінемося всі там і будемо Бога прославляти, вихваляти, будемо Богу молитися, будемо Богу дякувати. А зараз дякуємо Богу, як я вже сказав, ми сьогодні молилися, слухали святого апостола Павла. Дякуємо Богу за все, що Він дає нам ті випробування, ті терпіння, але і ті приємні моменти в житті. Тими приємними моментами в житті нашому є це те, що ми разом маємо можливість збиратися, молитися, дякувати Богу, ходити до храму. Знаєте, мені пригадується той момент, коли я прийшов до Гайворонки, коли прийшов тут на, на, на службу Божу, так коли ми тут молилися, я думаю, що тут людей нема в селі, чи що, я не знаю, знаєте. Ні молоді, ні, ні взагалі тут, може, десь людей тридцять максимум я нарахував, так, знаєте. Але з ласки Божої і люди є, і ми молимося так, і тих вже, кого з нами нема, вони є з Богом, і ми там всі рано чи пізно зустрінемося. Але я вірю, що то зерно, яке падає в ваші серця, в ваші душі, воно проросте і дасть той свій плід сторицею, і отримуємо ми ту винагороду, а тою винагородою є Царство Боже, яке Господь Бог приготував для кожного з нас. Будьмо тими добрими і вірними Христові, Господь Бог нас винагородить. Бажаю всім нам, як ви сьогодні і мені співали, і бажали миру, здоров'я, злагоди, любові, Підтримувати один одного і перемоги для нашого українського народу, для нас, для наших воїнів. І Господь Бог благословить ту нашу працю, ту нашу молитву. Хай всі Господь Бог нас сьогодні благословить і дарує нам той новий успішний рік, де буде перемога, мир, здоров'я, злагода в нашому українському народі, в нашій державі.